Bethesda випустила останню нормальну гру аж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це я маю на увазі Fallout чотири, тому що срань під назвою Fallout сімдесят шість я не вважаю нормальною грою. І проходять роки з моменту релізу четвертого Фолича, і всі чекають Т E S шість. Але Тодд Говард бере і анонсує зовсім нову гру про космос. Він, як завжди, обіцяє гори всього і те, що ця гра буде просто найкрутішою у світі і взагалі найкрутішою за все те, що Bethesda робило до цього. Звісно, що хайп підіймається до небес і попередні замовлення починають бити рекорди. Але ось це вийшло, і це просто... Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Starfield, яку я придбав за сто баксів для того, щоб почати грати в це першого вересня і щоб встигнути максимально детально підготувати огляд. Те, що відбувається у цьому шедеврі, це просто лютий пиздець. Я відразу попереджаю, я не буду весело розповідати, яка це геніальна гра і все в такому дусі. Я буду дуже жорстко і безкомпромісно її розносити. Тому, якщо ви, шановний мій зрителю, є фанатом Bethesda та обожнюєте їх ігри, і, наприклад, Fallout сімдесят шість для вас то гарна гра, то тоді вам краще вимкнути це відео зараз і не дивитись його далі, бо те, що ви почуєте і побачите, може дуже сильно зашкодити вашому психічному здоров'ю. І ще, я буду дуже сильно порівнювати цю срань дві тисячі двадцять третього року від Тодда Говарда з дійсно легендарною грою дві тисячі сьомого року, а саме з першим Mass Effect. І так, саме з першою частиною, і по відео ви зрозумієте, чому саме з нею. І я знаю, що вийшло перевидання трилогії Mass Effect, де у першій частині покращили графіку та ігровий процес. Але мета цього порівняння саме в тому, щоб продемонструвати вам, наскільки всрато виглядає гра дві тисячі двадцять третього року у прямому протистоянні з грою дві тисячі сьомого року. Тому, якщо ви бажаєте почути правду про Starfield і вас цікавить дійсно чесний огляд цієї гри від людини, яка придбала її за власні кошти і яка вже повністю пройшла сюжетну лінію та більшу частину головних побічних завдань, тоді влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Звісно, що почнемо ми з сюжету та загалом з ігрового світу. І вже на цьому етапі я почну порівнювати Starfield з першим Mass Effect.
Так от, у новому творінні від Тода Говарда ми починаємо грати за звичайного шахтаря. Цей момент дуже веселий, тому що грі максимально пофігу на те, яку біографію та які початкові дані ви обираєте для свого персонажа. Він в будь-якому разі буде звичайним шахтарем, і гра починається з того, що ви блукаєте по шахті та збираєте мінерали. Під час цього блукання ви знаходите невідому залізяку, і в цей момент головного героя нормально так вставляє, і він бачить незрозуміле видіння. Після цього моменту герой раптово стає не таким, як усі, і його швидко переводять з рангу звичайного шахтаря у ранг супер-дупер досліджувача космосу. З цього моменту всі сюжетні завдання зводяться до того, що вам кажуть: «Хей, на планеті А потрібно знайти ще одну таку залізяку, лети туди». І все, що вам потрібно робити, це переноситись між планетами, знаходити ці залізяки та повертати їх у певне місце. Коли ж ви зберете всі залізяки, що є у грі, а це майже двадцять штук, вам скажуть: молодець, тепер ти можеш закінчити поточне проходження. І все, настає кінець гри, і ви бачите титри. Звісно, що розробники спробували хоч якось додати різноманіття у процес збирання залізяк. Тому в одному завданні вам потрібно вкрасти залізяку у колекціонера, а у іншому знову ж таки вкрасти залізяку, але в іншого персонажа на іншій планеті. Але все це не має ніякого значення, бо врешті-решт ваша єдина мета протягом всього сюжету – це простий збір залізяк. А зараз давайте пригадаємо сюжет першого Mass Effect. Головний герой Шепард спочатку звичайний боєць, якого відправляють на завдання, в ході якого ви вперше починаєте бій з гетами, бачите невідомий велетенський космічний корабель, і Шепард торкається інопланетного артефакту, після чого бачить невідоме видіння. Після цього моменту Шепард перестає бути звичайним солдатом і стає спектром, з дозволом мандрувати по всім зоряним світам з метою зупинити гетів, зрозуміти, що то був за невідомий корабель, і, звісно, що зупинити зрадника Сарена. Вам не здається, що структура сюжету у шедеврі дві тисячі двадцять третього року дуже сильно схожа на те, що було у грі дві тисячі сьомого? Але далі веселіше, бо зараз ми поговоримо про ігровий світ. Так от, коли у першому Mass Effect був дуже крутий і детально продуманий лор, була ціла купа різноманітних інопланетних рас, таких як туріанці, крогани, азарі, гети і так далі. І у кожної раси був свій політичний устрій, власна історія і культура, а ще у грі була нереально крута загроза галактичного масштабу у вигляді жнеців. У Starfield, в якій понад сотня зоряних систем, існують лише люди. Неважливо, яка система, неважливо, яка планета, взагалі неважливо нічого, всюди будуть лише люди. У грі дві тисячі двадцять третього року немає жодної інопланетної раси. Звісно, що я не маю на увазі різні види жуків та тарганів, які ви можете побачити на різних планетах. Я кажу про різновиди розвинених інопланетних рас.
Також у цій срані немає нормального та цікавого лору. Ну тобто там є щось, але який сенс все це читати, якщо крім людей нікого більше не існує у цілому всесвіті? Ну і звісно, що ніякої загрози галактичного масштабу у грі немає від слова зовсім. Просто головному герою, ну от дуже сильно хочеться зібрати всі залізяки та дізнатись, а що ж відбудеться після цього. І це все. І я не жартую. Трішки пізніше я розповім про неочікуваний твіст у фіналі, яким Тодд Говард так пишався, але попереджаю, коли ви його почуєте, вам може стати погано. Далі давайте розберемо, а що там відбувається з тією тисячою планет, згенерованих рандомним чином, і звісно, що себе представляють польоти у космосі. Хоча польоти – це ну от дуже гучне слово для того, що є у грі. Так от, всі планети, крім декількох, на яких знаходяться хаб-локації, ну і звісно, крім місць, де будуть проходити сюжетні завдання, це тупо порожні простори, на яких взагалі нічого немає. Ви висаджуєтесь на одну з будь-яких планет і бачите порожнечу. Все, що ви можете робити на цих планетах, так це бігати по них пішки годинами, для того, щоб просканувати всі мінерали, рослини та тварин. Ви також можете знайти порожні будівлі або якісь руїни, і дуже-дуже рідко, десь в декількох кілометрах від вас, може приземлитись інший корабель, або ж він там може вже бути. Ви маєте право пройти ці декілька кілометрів пішки, і можливо вам навіть пощастить, і це буде корабель, на який є можливість залізти та навіть привласнити його собі. Це все не потрібно для проходження сюжету. І все це не потрібно для проходження додаткових завдань. Все це нафіг не потрібно і існує просто аби бути на той випадок, якщо ви раптом подумаєте, що у вас дуже багато вільного часу і вам ось чомусь закортіло побігати декілька годин по порожній планеті. Згадаємо, що було у першому Mass Effect, де ви також могли висаджуватись на різні необов'язкові планети. Це теж були порожні простори, по яких ви пересувались на Мако, і на яких ви могли знайти мінерали, різні артефакти і так далі. Але ви хоча б не робили кілометрові забіги на своїх двох. Подорожування між системами та планетами відбувається наступним чином. Ви відкриваєте мапу Всесвіту, обираєте зоряну систему, куди бажаєте потрапити, обираєте планету або навіть конкретний маркер на планеті і натискаєте кнопку стрибка. Після цього ви просто бачите або відразу екран завантаження, або ж спочатку невеличку катсцену і потім чорний екран завантаження. І вже після нього ви опинитесь або на орбіті планети, або ж відразу на планеті, якщо ви обирали конкретний маркер. Найсмішніше це те, що ви можете запускати переміщення, навіть не знаходячись на кораблі. Вам просто потрібно відкрити мапу і все. Тепер давайте згадаємо, а як же відбувалось переміщення у першому Mass Effect?
Вам обов'язково потрібно було бути на борту Нормандії і підійти до голограми галактичної мапи, після чого ви її відкривали і спочатку бачили мапу зоряної системи, у якій знаходитесь. Далі переходили на галактичну мапу, обирали систему, яка вас цікавить, і через невеличку катсцену та екран завантаження переносились до неї. Ну тобто у грі дві тисячі сьомого року цей процес був зроблений майже так само, як у шедеврі дві тисячі двадцять третього. Єдине, що відрізняється, так це те, що у Starfield у кораблів є показник того, на яку відстань вони можуть стрибати. Тому ви не здатні перескочити з одного кінця мапи на інший, і ви змушені стрибати по декількох системах на вашому шляху до цілі. А це, звісно, що приводить до того, що ви постійно бачите екран завантаження. З тим, як працює гра, взагалі відбувається повний трендець. Дивіться, ви знаходитесь у хаб-локації, і вам потрібно зайти до складу або у магазин і так далі. Кожна взаємодія з дверима призводить до того, що ви бачите чорний екран завантаження, навіть якщо ви заходите у невелике приміщення. Те, як часто ви бачите цей клятий чорний екран, це просто триндець. Ну і звісно, що ліфти – це от прям окремий вид мистецтва у Starfield. Заходите до нього, натискаєте кнопку і знову чорний екран, після якого ви вже на іншій локації. А тепер пригадаємо, як виглядало пересування на ліфті у грі дві тисячі сьомого року. Так, в ній це також приховувало процес завантаження, але грала музика, можна було почути різні новини про події у світі гри, і навіть персонажі, що були з вами, могли щось обговорювати. Ну а у легендарному перевиданні всі ці пересування на ліфті стали значно-значно швидшими. Ну і звісно, що космос у Starfield існує лише у шаленій фантазії Тода Говарда, бо все, що ви можете побачити, так це орбіту планети або ж зоряну станцію на орбіті планети, чи якийсь великий корабель, з якими вам потрібно зробити стикування. Долетіти до планети неможливо, вилетіти за межі орбіти неможливо. Все, що ви можете робити, так це обертатись на триста шістдесят градусів і дуже-дуже рідко приймати участь у аркадних піу-піу проти ворожих кораблів. Ось на цьому космічні подорожі для вас закінчуються. З точки зору ігрового процесу, Starfield – це шутер від першої особи або від третьої особи, тут як вам зручніше грати. У грі є велика кількість вогнепальної та холодної зброї, різні види космічних костюмів, шоломів та ранців, а також все це має різну рідкість від звичайної до легендарної. Чи є во всьому цьому сенс? Чи все це потрібно? Ні, це знову нафіг не всралось. Достатньо знайти один костюм Марк один, ранець з цього ж комплекту та один шолом, і їх вистачить на всю гру. Особисто я, коли їх знайшов, більше ніколи не змінював, бо в Марк один найкращі показники, і нічого кращого я не знайшов. А ще цей костюм, ранець та шолом можна покращити, якщо є таке бажання, але про це трішки пізніше.
Те ж саме відбувається зі зброєю. Знаходите декілька видів, які вам найбільше подобаються, і все. Після цього все інше у грі вам взагалі не потрібно. Що мене особливо пробило на сміх, так це те, що у грі є показник максимальної ваги, яку може переносити ваш персонаж. І як ви думаєте, що тут може бути смішного? По-перше, той факт, що набої до різної зброї взагалі нічого не важать, ну тобто повний нуль, у той час як навіть листок бумаги має вагу. Тому я бігав з тисячами різноманітних набоїв і постійно купував ще, ну а чому ні? По-друге, це той факт, що ви можете навантажити персонажа в три, чотири, п'ять разів вагою більшою за максимально допустиму, і при цьому ви все одно можете вільно пересуватись. Так, ви не зможете бігати або швидко йти, бо через навантаження ваш кисень буде дуже швидко закінчуватись і буде зростати рівень вуглекислого газу, що не є добрим. Але ви можете йти з доволі нормальною швидкістю, і що мене просто порвало, так це те, що ви можете стрибати, використовуючи ваш ранець. Тобто, як ви розумієте, система ваги у Starfield не працює так, як треба, і так, як це було хоча б у тому ж Fallout чотири. І це лише перша з систем, яка у цій грі не відповідає своїм потребам, але про це трішки пізніше. Крім піу-піу, у певний момент сюжету вам відкриються суперможливості, які, правда, буде потрібно збирати по різних планетах. Але тут розробники вирішили не напружувати себе, і тому збирання кожної здібності відбувається постійно так само. Спочатку вам потрібно побалакати з чорношкірим Володимиром, після чого з'явиться маркер на планеті, на якій потрібно підібрати здібність. Відправляєтесь туди, біжите декілька кілометрів по порожній планеті у пошуках конкретних руїн. Заходите до них і літаєте у нульовій гравітації, збираючи світлячків. Коли всі світлячки зібрані, кільця всередині зали зупиняються і ви отримуєте нову здібність. Після чого вам потрібно знов відправлятись до чорношкірого Володимира і повторювати цей процес, допоки це вам не остогидне, або ж допоки ви не знайдете всі здібності, яких у грі доволі багато, але, як і з усім іншим, вони нафіг не потрібні. Я як отримав першу здібність по сюжету, так з нею і бігав, дуже і дуже рідко використовуючи її, просто тому, що я забував, що в мене взагалі є здібності. А зараз поговоримо про найвеселіше, а саме про всі ті системи та механіки, які є у Starfield, але які взагалі не потрібні, і я так і не зрозумів, а навіщо на їх розробку витрачали час та кошти. Почнемо з того, що ви можете будувати форпости на різних планетах, правда, всього шість штук. Процес будування доволі детальний і має купу різних генераторів, стільців та інших конструкцій. Ви можете налаштувати автоматичне видобування мінералів і можете об'єднати п'ять форпостів у єдину видобувальну мережу, але це нафіг не потрібно ні для проходження сюжету, ні для проходження побічних завдань.
А ще весь цей процес потребує дуже багато різноманітних мінералів і максимальну прокачку у відповідних дослідженнях, що робить цю систему нафіг не потрібною. Далі є декілька видів крафтингу. Ви можете готувати різну їжу, робити різні медикаменти, додавати модулі до зброї, костюму та шолому, а також робити інші ресурси з інших ресурсів для того, щоб проводити дослідження або щоб додавати моди до предметів. І знову ж таки, все це не потрібно від слова зовсім, тому що зброю, шолом та костюм можна і так знайти вже з модулями. І ще, тому що все це потребує знову ж таки багато різноманітних матеріалів. Але найголовніша перепона – це той факт, що для відкривання всіх можливостей крафтингу ви обов'язково маєте покращувати конкретні скіли. І не просто один раз відкрити скіл за одне очко, а прокачати кожен з цих скілів до четвертого рангу. А для цього вам потрібно вже чотири очки досвіду на один скіл, тобто чотири левелапи, бо ви отримуєте одне очко досвіду за один левелап. Але коли ви відкрили один ранг певного скілу, ви ще маєте виконати челендж для того, щоб вам дали право відкрити наступний ранг цього скілу. Наприклад, пробігти п'ять тисяч метрів з навантаженням більше сімдесяти п'яти відсотків або закрафтити тридцять модулів для зброї. Як ви розумієте, все це настільки цікаво, що нічого, крім бажання ніколи взагалі не торкатись до цих систем, не викликає. Процес збирання корабля – це взагалі якась люта срань. І я так і не зрозумів, а де для нього брати нові частини. Все, що я міг робити, так це просто розбирати свій корабель, який в мене вже був. І як не складно здогадатись, це теж нафіг не потрібно. Ну і звісно, що сотні зоряних систем – це прям окремий жарт від Тода Говарда. От бачите червоні точки на екрані? Це всі ті системи, куди ви не потрапляєте ні по сюжету, ні в межах головних побічних завдань. Що там робити і взагалі навіщо туди відправлятись, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, це як з порожніми планетами, коли вам здається, що у вас нереально багато вільного часу і є бажання його просрати. Але мені все ж таки вдалося знайти хоч щось непогане у Starfield, але цього, на жаль, не так багато, як хотілося. Перш за все, це доволі цікаві побічні завдання за кожну з чотирьох фракцій, серед яких є і стелс, і можливість обирати, чи влаштовувати месакр, чи проходити тихо без зайвих жертв. Ось ці побічні завдання є головним серед усього іншого побічного сміття, і вони в декілька разів цікавіші за головний сюжет.
Ну а ще дійсно необхідний процес покращення вашого корабля, в межах якого ви можете встановити більш потужні двигуни, реактор, щити та зброю. Правда, вам достатньо всього один раз встановити все топове, що є у грі, і після цього навіть ця система вам буде не потрібна. А зараз приготуйтесь, я розповім вам про неочікуваний твіст у фіналі гри, яким Тодд Говард так пишався до релізу. Так от, почнемо з вашої підготовки. Уявіть, ви граєте у Starfield десь п'ятдесят, сто або навіть більше годин. Обшукуєте кожну порожню планету і скануєте все на сто відсотків, будуєте круті форпости і налаштовуєте видобуток мінералів. У вас купа різних кораблів, тисячі або навіть мільйони ігрових грошей і так далі. Уявили? Так от, після досягнення всього цього ви вирішите завершити сюжетну лінію гри. І як тільки ви це зробите, ви втратите все назавжди. Гра не дає права продовжити грати у тому ж світі, де ви все це здобували. І вона пропонує вам почати все з нуля у новій версії ігрового світу. Тобто, ви повністю втрачаєте всі ваші гроші, всі ваші кораблі, крім дефолтного та нового унікального, всю вашу зброю, ресурси і так далі. Всі ваші форпости і все, що з ними пов'язано, абсолютно весь прогрес по всіх планетах та по всіх квестах. Все, що вам залишають, це персонаж і його прокачка, і один новий легендарний костюм. Ну як вам твіст від Тода? Вже є бажання дрочити сотні годин знову з нуля? Starfield – це максимально погана гра, з якого боку на неї не подивись. Технічна реалізація на дні, сюжет на дні, купа непотрібних ігрових систем та механік, порожні планети і відсутність того самого обіцяного космосу. Крім всього цього, у грі багато багів. В мене вона декілька разів повністю крашилась і викидала на дашборд, при тому, що я грав на Xbox Series X. Гра декілька разів просто зависала і нічого крім її повного вимкнення неможливо було зробити. Простіше кажучи, Starfield на даний момент це просто срань, і нічого приємного про цю гру я не можу сказати. Можливо, що за декілька років її дороблять і з неї вийде щось нормальне, як це було з No Man's Sky. Але зараз я на сто відсотків не раджу вам грати у це, і тим паче не раджу вам купувати це. А якщо купили, то швидше робіть refund. Starfield ще до релізу шостого вересня встигла встановити антирекорд у Steam по найбільшій кількості заявок на refund. Тому думайте самі, чи згодні ви зануритись у це і особливо відчути на собі супертвіст від Тода. Я розповів вам все як є, і чесно кажучи, я шкодую про сто баксів, які я витратив на придбання цього шматка лайна. Ця срань доступна на консолях Xbox Series та на П К.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!